Цезар починає підозрювати, а де, власне кажучи, у нас ділись всі чоловіки? Бо ж старі люди в містах клянуть, як можуть, бельгів, кажуть, ну ми все розуміємо, ну бельги ж у нас нормальні пацани, ну, ну добре едуї, ну добре в них там є дівітак, але бельги, як ви могли, як ви могли оце погодитися на такий похід? Ви ж такі великі воїни, ви ж нам рідні брати нервіям, як ви оце могли на таке погодитись? Словом, бельги чимало почули від нервів на, на свій рахунок. Тим не менше, Цезар у нас продовжив похід. І оцей, оця порада від бельгів, вона зіграла свою роль, прямо вирішальну.